Так, отче Василь, до людей донести, щоб зрозуміли, що таке віра. Дякую. Ага, так само, як до Пилата донести, що таке істина, так? Пилат запитався Ісуса, а що таке істина? Він каже, як я тобі поясню, якщо ти не розумієш? Почули, ні? Є речі, якщо ти їх не розумієш, тобі їх ніхто не пояснить. Якщо в тебе немає віри, тобі її ніхто не дасть. Ти можеш її тільки укріпляти або послаблювати. Але якщо ти її не маєш, тобі її ніхто не дасть. Якщо ти не маєш розуміння, що таке є істина, то тебе ніхто її не навчить. Це або заклали тобі змалку, або не заклали.